Всім привіт, мене звати Іван. Сьогодні ми будемо, а, у нас буде точніше посівна. От такий я купив Т двадцять п'ять. А, і а, сьогодні буде в нас посівна. У нас там маленький город є, на карті Нічийна земля. Зараз будемо купляти до нього сівалку. Зараз дивимося, скільки в нього лошадиних сил. тридцять лошадиних сил. Щось то й знайдемо може. тридцять лошадиних сил. Тут сорок чотири. О, от. От така ось сівалка. От така ось сівалка нам підходить. Але нам без цієї би штуки. Ладно. Купляємо тоді з цією штукою. Бо хіба? Хіба можна, можна попробувати купити оцю сівалку, подивимося, чи він її потягне. Ну, як кажуть, хто не рискує, той не п'є шампанського. Так, купити та ок. Так. Заводим. От. Ой. Трохи фару оббив. Добре, тепер вперед. Наберемо зараз до неї цього. Ой, чіпаємо. Навіть не знаю, чи це двадцять п'ятий потягне, надіюсь, що потягне. Почекай, як відкрити тут кришки? Вибрати меню, розвернути сівалку.
Ага, В. Понятно. Коротше, задком помаленько під'їжджаємо. Ой, трохи. Отак во, а. О, напевне, звідси воно не набирається, тоді вкупимо. Поддон, удобрення десь сто два, певно, вкупимо. Ой, не вісім, а два. два. Купити, та. І це теж. Два. Я думав, що Т двадцять п'ять її взагалі не потягне. Вибачте, що я так довго пропадав, просто робота теж в ре-, і в реальному житті є. Теж возив. Ви можете в TikTok, о, мій TikTok подивитися, теж возив сміття. Таке все і решта. На тракторі. Так що вибачайте. Не було часу просто-напросто. А зараз появився час від трактора. Відпочину свого, пограю в ферму, вам зазнімлю відосика. Підписуйтесь, ставте лайки, це обов'язково. Буде наступна частина сто відсотків, бо я дивлюся, інші карти мені, крім цієї, взагалі не подобаються. Хіба що ви мені напишіть ком-, в коментарях, яку мені карту ще знімати. Бо є ж багато їх. І отако їхати на нашу базу. Надію, що коли розкла-, а, ну, коли буду сіяти, вона буде ідеально сіяти. Що їй тяжко не буде, це у тракторі. Ну, але вона висотою майже так, як трактор. Я навіть не знаю, чи він буде сіяти, чи ні. Ну, надіюсь, що буде. Так що дивіться, не пропускайте мої відео. Буду частіше викладати тепер відосики, бо вже всі справи свої на городах зробив. І буде відосик. Мені здається, кожних три дня, ну, через три дня ще один відосик буде, чи через два дня, отаке во щось то буде.
Це я вам обіцяю. Ставте лайки, підписуйтесь, мені буде приємно. А вам це не тяжко зробити. Я стараюсь для вас, знімаю. Вибачте, що так довго пропадав, сходу кажу. Самі розумієте, літо, робота, на городах таке сяке. Зробив на городах, от відосик вам хочу зазняти класно. Т двадцять п'ять, в ньому тридцять лошадиних сил, а оце від сорока чотирьох. Надіюсь, що він потягне хоча б дванадцять кілометрів в годину її буде тягнути. Зараз якраз подивимося. Будемо сіяти, як завжди, перше-напросто пшеницю, а потім о, курятник, думаю, малесенький курятник купимо. Бачите, ми не такі багаті, то від дідуся спадок залишився. А, бачите, не можна. Зараз пропустимо час. О, бачите. А я забув, що то март, ноно. А нам треба сіяти його вроді би в сентябрі вроді. Та. Так. Сентябрь. Бачите, я вам промотав, щоб вам було неінтересно це дивитися. Промотав. Тепер можна сіяти. Сіє, спокійно ще сіє. Так, пшениця, пшениця. Потім курам дам, кури з радістю їдять. Я думав, що вона буде дуже помало сіяти.
А там третя повишена чи друга повишена і їде. Поїхали. І отак во два-три рази. Порохи летять всі сторони. Ну. А. Отже, досіюємо. Бачите, ще пару разів стати. Ой. Не так. Ще один кружок. Думав, що він взагалі не буде їхати. А він ще їде так файно. Підписуйтесь, ставте лайки, мені буде, мені буде приємно, а вам це не тяжко зробити. Я буду дуже сильно вдячний за лайки, за підписки, за перегляди, за коментарі. Пишіть якусь ще серію зняти. О, пишіть, що ще пограти, яку іншу гру, якщо вам ферма не подобається. Пишіть, яку карту пограти на фермі, якщо вам ферма подобається. Я буду часто вдячний за це вам. Що ви мені будете допомагати.
Може, й не намотали.
І отак ще пару разів, два-три рази, чи чотири навіть. Не знаю. І ще один. Ну добре, це я вже сам досію. Дякую вам за перегляд, що ви будете мати, наробити мені. Дякую за увагу. Гарного вам дня.